Слава Україні, дорогі виноградарі! Сьогодні у нас 25 травня, з дня заморозків чи морозів з 10 числа пройшло вже 15 днів. Ну, начинаем реанимировать наш виноград. Будем його спасать. Значить, я як вам казав, що надо ждать. От я прождав 15 днів, пока побачить, щоб подивитися, що пішли пасиночки, що воно є живе. От. Я не буду вам показувати на всіх виноградні, на всіх кустах. Є такі кущі, що повністю почти 100%, це 3 или 4 куща, там, де мало попадала <clears throat> туманізація, вода. А тут зараз ось щось подивимося. Так, де наш секатор? Так, ну ось на цьому подивимося. Бачите, що? От. Значить, тут що? Тут листочок цей ми приберемо. Соцветие тут прихвачене тоже. І те, і те соцветие прихвачене. От. А от пішли пасиночки. Ви бачите, пішли пасинки. От. Ну, я вам скажу, що це менше прихвачено. Отак ми раз, раз. От. Оці пасиночки прибираємо. А з цього пасиночка піде у нас плодова стрілка піде. І так і тут от. Точно, листики тут чуть-чуть от не так сильно это прихватило, ми їх залишимо, вони будуть. А там потім подивимося. Тут тоже пішли пасинки, бачите, но тут пішли і вверх. От. Соцветия. Значить, оцей пасиночок біля соцветия ми прибираємо. Цей пасиночок тоже прибираємо. Цей прибираємо. Хай він йде в рост. Ну, потом тут, если підуть пасинки, ну, тут пасиночки підуть, ми їх оставимо. Ну, такі-то справи. Так, це я вже тут пообрізав трошки. Одне соцветие оставили. Все, пасиночки ми тоже приберемо. От, потому що тут, видите, пішло в рост. Короночка ще не вирівнялася. Подивлюсь, як тільки короночка тут вирівняється, значить, от є пасиночок, і він піде вгору. Така ж ситуація і тут.
Тут плодова стрелочка. Ну, от. Ну, то сучок буде заміщення. Отакі-то справи. Так що, дорогі хлопці, спасаємо виноград. Спасаємо виноград. Слава Богу, трохи затишья там у Волчанську. От, наші хлопчики погнали, їх там вже контролюють прикордоння. Вчора приїжджав і головнокомандуючий, і президент. Ну, сьогодні тихо, сьогодні тихо. Ну ось, ви бачите, що ось і отсюда. Ось проснулися, пішли дві почки проснулись. Ну вони вниз ростуть, я їх приберу. Я їх приберу. Тут теж пішла вниз. Так що проснеться. Де повністю, от це от повністю примерзло. І ви дивитеся, що воно сухе, воно сухе. Оставляйте, хай воно й буде сухе. Ось бачите, почечка, почка просипається. От просипається почечка. Зато вы восстановите зеленую массу. Зеленую массу, а потом можно по листу будет и подкормить его. Ну, такі-то справи, дорогі виноградарі. Спасаємо виноград. Будьте здорові, бережіть себе, свій виноград. До побачення вам.